Перед переглядом цього відео рекомендую глянути сюжет попередніх трьох частин Poppy Playtime. Після того, як ми чуємо крики Кісі, Попі вирішує повернутися на гору, щоб допомогти їй, і застерігає нас, що тут надзвичайно небезпечно. Ми знаходимо шлях у в'язницю, натрапляючи на місце, заповнене викинутими іграшками. Раптом спрацьовує сигналізація і з'являються міні-хагі, але використовуючи пістолет-факел, ми відлякуємо їх і далі потрапляємо в невеличкий вагончик поїзда. Під час подорожі на телевізорі з'являється доктор, який каже декілька незрозумілих речень і спеціально робить аварію, після чого ми втрачаємо свідомість. Прокинувшись, ми опиняємось у в'язниці. Доктор починає стежити за нами, насилаючи кошмарних створінь і міні-хагі. Після деякого часу доктор відміняє атаку. Ми знаходимо червону руку для гребпака на тілі загиблого та використовуємо її, щоб проникнути глибше у в'язницю. Далі ми дістаємося кімнати спостереження, де доктор випускає свій улюблений експеримент Ярнабі. Єдиний вихід проходить через серію приміщень, куди втік монстр. Ми змушені ухилятися від нього в вузьких коридорах, але нам допомагає загадкове створіння з довгими руками, і зрештою ми успішно звідти вибираємося. Слідуючи за тим створінням з довгими руками, ми продовжуємо рухатися в'язницею, але платформа ламається і ми падаємо перед піанозавром. Нашим рятівником виявляється Доуі, пластиліновий чоловічок. Попри страхітливу зовнішність, він дружелюбний і каже, що Попі наказала чекати на нього. Доуі веде нас до безпечного притулку, останнього місця, де є мирні іграшки. Він використовує своє унікальне тіло, щоб допомагати нам долати перешкоди. Дорогою ми зустрічаємо Попі та поранену Кісі, які попереджають, що прототип близько. Проте ми встигаємо дістатися безпечного притулку, де лялька розповідає про свій план.
Врятувати дітей, яких прототип тримає в заручниках, і підірвати фабрику разом із ним. Дові не хоче жертвувати друзями і просить нас знайти інший вихід. Проте зараз головне завдання – відновити генератор, для чого потрібна омнірука доктора. Дові відправляє нас на полювання. Щоб повернутися до доктора, ми перетинаємо нічийну землю, серію печер, наповнених пастками проти Дові та інших союзників. Ми вирішуємо електричні головоломки, але шум привертає увагу монстра, і в підсумку ми використовуємо імпровізований гак, тим самим змушуючи Ярнабі впасти у вогняну яму. Далі ми зустрічаємо Дові, який збирає деталі для генератора, але раптово на нас спрямовується струмінь заморожуючого газу. Ми змінюємо напрямок потоку, що допомагає Дові відійти від шоку. Доктор продовжує випробовувати нас на моральні дилеми та смертельні пастки. Він натякає на те, що Попі щось нам не договорює. Врешті-решт ми добираємося до його лігва, де доктор виявляє свою справжню форму – величезний резервуар з мозком, керований роботизованими тілами. Ми пробираємося через серверну кімнату, уникаючи активованих роботів. І далі, знайшовши всі батареї, повертаємося до доктора та знищуємо його систему. У свої останні моменти доктор насміхається з того, що насправді ми нікого не врятували. І вперше ми використовуємо омніруку, щоб відновити генератор. Дові намагається переконати Попі змінити план, але їх перебиває панічний виклик Оллі. Прототип уже тут. Дові біжить його відволікати, щоб виграти трохи часу, поки ми ремонтуватимемо систему. Проте це виявляється пасткою. Коли Дові повертається, він бачить, що прототип знищив безпечний притулок і всіх його друзів. Це ламає психіку Дові, і він трансформується у страшного триголового монстра, намагаючись нас убити. З великим зусиллям ми все-таки перемагаємо його, заморозивши та використавши величезні пилки. Перед смертю Доуі жалкує про свої вчинки та просить вибачення. Після цього ми знаходимо Попі та Кісі. Лялька починає звинувачувати нас у його загибелі. Вона зв'язується з Оллі, але виявляється, весь цей час Оллі і був прототипом. Він давить на Попі, змушуючи її втекти і лишити нас, а потім підриває підлогу, через що ми падаємо в прірву, попри те, що Кісі намагалась нас втримати. Оговтавшись, ми опиняємося біля лабораторій у маковому саду. Далі ми знаходимо касету з промовою Лейта П'єра, головою відділу інновацій Playtime Corporation, яка активує сигналізацію. Зненацька у темряві ми бачимо знайому постать.
They know exactly where you are. Pretty nifty, huh? Security is very important to us here. If I were you, I'd start running.
На нас кидається побитий, але живий Хагі Вагі, завершуючи четвертий розділ Safe Haven. Якось так закінчується цей розділ. На мою думку, він трохи сируватий. Так, тут є багато записок та касет, які непогано розкривають сюжет Всесвіту Playtime, проте мені вже трохи відчувається це розтягнення сюжету. Воно невеличке, але є. Або ж розробники просто намагаються впихнути якомога більше інформації, щоб дати відповіді на хоч якісь питання. Давайте поговоримо про цю тему в коментарях під відео або в Discord телеграм-каналах. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо вам не важко, буду дуже вдячний за підписку і вподобайку. Дякую за перегляд. З вами був я, Кайн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.